Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні з вами поговоримо про те, що хвилює кожного, хто хоче потрапити до сфери I T, або вже там, але постійно прагне розвиватися. Мова піде про практику програмування, адже знати теорію – це одне, а вміти застосовувати її практично – це зовсім інше. І найприємніше, що вам не потрібно витрачати купу грошей на дорогі курси, щоб почати. Сьогодні ми розберемо топ безкоштовних ресурсів, які допоможуть вам відточити навички кодування, підготуватися до співбесід і навіть почати працювати над реальними проектами. Тож, влаштовуйтеся зручніше, буде багато корисної інформації. Поїхали! Перш ніж ми перейдемо до конкретних ресурсів, давайте розберемося, чому ж ця практика така важлива. Ви можете прочитати сотні книг, подивитися десятки відеоуроків, але поки ви не почнете писати код самостійно, ці знання не закріпляться. Мозок запам'ятовує краще, коли він реально активно працює. Під час практики ви розумієте, які працюють ті чи інші концепції, де можуть виникнути помилки і яким чином їх можна виправляти. Кодування – це не просто запам'ятовування синтаксису, це вміння розбивати складні задачі на дрібніші, шукати ефективні рішення, думати алгоритмічно, і це розвивається тільки з досвідом. Майбутні роботодавці не питатимуть вас про теорію абстракцій, вони просять вас вирішити конкретну задачу або створити щось функціональне. І тут без практики жодним чином ніяк. І головне, як я вже казав, все це можна робити абсолютно безкоштовно. Щоб вам було зручніше орієнтуватися, я розділив ресурси на декілька категорій. Це допоможе вам обрати саме те, що потрібно зараз, залежно від вашого рівня та цілей. Перше. ПЛАТФОРМИ для алгоритмічних задач, такі як Codeverse, наприклад, LeetCode і багато-багато інших. Це ресурси, веб-сайти, можна ще так сказати, де ви вирішуєте логічні задачі різної складності. Ідеальний варіант для тренування вашого мозку для підготовки до технічних співбесід і для того, щоб завжди залишатися в тонусі. Друге. Інтерактивні курси та туторіали. Їх також дуже багато. В чому особливість? Це покрокове навчання з можливістю писати код прямо в браузері чи в застосунку. Чудовий варіант для вивчення основ синтаксичних конструкцій і багатьох інших складових нових мов програмування. Третє. Сайти для проєктів та спільнот. Такі ресурси допоможуть вам перейти від маленьких вправ до створення повноцінних проєктів і навіть працювати з версіонуванням коду. Четверте. Ігрові платформи. Навчання відбувається через гру. Тобто, насправді, це дуже весело і дуже ефективно для засвоєння базових концепцій роботи мов програмування. Тепер давайте детальніше розглянемо кожний тип. Отже, ви робите перші кроки у програмуванні. Де знайти міцну базу? Курс C S п'ятдесят від Гарвардського університету – це не просто курс, а це легендарний вступний курс до комп'ютерних наук від Гарварду. Він доступний безкоштовно на Ютубі та декількох інших ресурсах. Чому він крутий? Він дає дуже широкий огляд основ програмування та комп'ютерних наук, вчить міркувати як розробник. Це справді must-have для новачків. Ресурси або платформи Prometheus та Coursera безкоштовні. Наприклад, Prometheus – це наша українська платформа з безкоштовними онлайн-курсами. Тут є чудові курси від основ Linux, веб-програмування, програмування на Python, на JavaScript, той самий C S п'ятдесят локалізований, такі мови як Java, C плюс плюс тощо. Coursera – це міжнародна платформа з курсами від топових університетів та компаній. Багато курсів доступні безкоштовно або з фінансовою допомогою. Чому рекомендую дані ресурси? Тому що це структуроване навчання з відеолекціями, завданнями та можливістю отримати сертифікат. SoloLearn, Mimo, Anki. Це мобільні застосунки, які дозволяють вивчати основи програмування прямо зі смартфона. SoloLearn підтримує десятки мов програмування. І не тільки програмування, мови е, опису розмітки, е, фактично Python, JavaScript, C плюс плюс, H T M L, C S S, S Q L. Тобто е, багатий на різноманіття мов програмування даний ресурс. Він пропонує інтерактивні уроки, тестування, і ви можете писати код прямо в вашому застосунку. Mimo та Anki схожі застосунки, вони роблять навчання ігровим та дуже доступним. Тобто бачимо, що ідеально підходить для щоденної практики такий підхід, якраз в контексті опанування синтаксису, як то кажуть, на ходу.
Коли основи засвоєні, час переходити до найцікавішого – вирішення задач та алгоритмів. Це те, що дійсно розвиває ваші навички. Наприклад, Codeverse – це дуже популярна платформа, яка пропонує вирішувати кати, такі невеличкі задачі в ігровій формі. Що тут особливого і крутого? Тобто такий ресурс підтримує безліч мов програмування, ви можете підвищувати свій рівень і, що найважливіше, це переглядати рішення інших користувачів після того, як вирішили самостійно задачу. Це неймовірно корисно для вивчення різноманітних підходів, яким чином можна було вирішити задачу інакше. LeetCode – must have для тих, хто готується до співбесід у великі технологічні компанії. Тут величезна кількість алгоритмічних задач від простих до дуже складних. Чому LeetCode? Тому що він дозволяє відпрацьовувати навички роботи з алгоритмами та структурами даних, що є основою будь-якого хорошого коду. Codeforces, CodeChef, Spoch – це платформи для змагального програмування. Якщо ви любите змагатися і вирішувати складні задачі під тиском часу, вам саме сюди. В чому особливість даних ресурсів? Вони розвивають швидке мислення, ефективне використання алгоритмів та здатність оптимізувати ваш код. Вміти вирішувати задачі – це дуже круто, але розробник створює проекти. І ці ресурси допоможуть вам на цьому шляху. Такі як FreeCodeCamp, The Odin Project, GitHub і інші open source проекти. Якщо ми кажемо про перший варіант, це просто фантастичний ресурс для вивчення веб-розробки. Він пропонує інтерактивні курси, які завершуються створенням реальних повноцінних проєктів. Чим він може привабити? Ви не просто вчитеся, а збираєте портфоліо з готових робіт, які можна показати потенційному роботодавцю. А ще можна отримати сертифікат. Другий варіант – це ще одна потужна безкоштовна програма з веб-розробки, яка повністю орієнтована на проектування. Вони крок за кроком проведуть вас від нульових знань до створення складних веб-застосунків. Особливість буде в тому, що це курс, який вчить вас, як навчатися самостійно. Він дає завдання, а ви шукаєте інформацію в документації, на форумах тощо. Це дуже цінна навичка для будь-якого розробника. GitHub – це найбільша платформа для зберігання коду та співпраці. Тут ви можете розміщувати свої проекти, показувати їх світу, а також долучатися до відкритих open source проєктів.
Наостанок кілька бонусів та мої особисті поради, як зробити вашу практику максимально ефективною. Ви можете використовувати додаткові ресурси, які ви бачите на даному слайді. Щодо The Algorithms. Це велике сховище коду, де ви знайдете реалізації найрізноманітніших алгоритмів і структур даних різними мовами. Це дуже корисно для глибокого вивчення. CodinGame. Якщо ви полюбляєте ігри, але хочете вчитися, спробуйте даний ресурс. Тут ви вивчаєте програмування, вирішуючи головоломки, беручи участь в іграх. Багато великих I T-компаній в Україні, такі як EPAM University, SoftServe Career, Global Logic Education, Hillel I T School, пропонують безкоштовні курси, інтенсиви або спринти для початківців. Це часто структуровані програми з менторством і реальним шансом на стажування. Слідкуйте за їхніми анонсами. Також можете використовувати YouTube канали за вашими запитами. А також хотів би додати декілька порад для ефективної практики. Перше. Постійність – це ваш найкращий друг. Краще кодити по п'ятнадцять-тридцять хвилин щодня, ніж один раз на тиждень по п'ять годин. Це формує звичку. Не бійтеся помилятися. Помилки – це не провал, а це ваш найкращий вчитель. Аналізуйте їх, шукайте причини, і ви будете зростати. Створюйте власні міні-проекти. Навіть проста консольна програма чи невеликий сайт з кількома функціями додасть вам більше навичок, більше практичних складових, ніж сотня вирішених задач. Застосовуйте знання на практиці. Користуйтеся документацією та Google. Навчіться знаходити відповіді самостійно. Це ключова навичка для будь-якого розробника. Stack Overflow, офіційна документація – це ваші найкращі друзі. Долучайтеся до I T-спільнот, обговорюйте завдання, які ви вирішуєте, питайте поради, допомагайте іншим. Взаємодія з однодумцями прискорює навчання. Отже, ви бачите, що світ безкоштовних ресурсів для практики програмування величезний і дуже доступний. Важливо лише одне – почати і не зупинятися. Програмування – це постійний розвиток, і з цими ресурсами ви маєте всі шанси досягти успіху.
Який з ресурсів ви спробуєте першим? А можливо, ви вже користуєтесь якимось з них і вже маєте свої улюблені. Поділіться в коментарях, це буде дуже корисно для інших глядачів. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал I T Education Hub і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступному відео. Кодьте з задоволенням!